Здоровенькі були. Ми знаходимося на питомнику "Твій горіх". Сьогодні вже жовтень. І я хотів звернути увагу на один сорт, якому в мене його нема в описі. І він перший раз такий обільно зародив, він зродив небагато, я його використовую як запильник. Це був Юкалівський сьомий. Він давав дуже довгу сережку і довго пилив. І це було більше, як то середня пізня група, або більше до пізньої. От якщо ми бачимо на сьогоднішній день, це жовтень місяць, листя він вже частково скинув, а плоди тримає. Тобто в нього виходить, що плоди довше тримаються, ніж листя, і горіх іде наоборот. Але цей рік він дуже обільно заплодоносив. І що дуже здивувало, що плоди були більше, ніж середнього розміру. Тобто, якщо ми важимо плоди, то вони розміром 19, 20, 23, деякі навіть 26 грам. І з надзвичайно високим ядром, виходом ядра. Тобто, виходить 52, навіть до 60 з гаком, тобто майже паперовий. Таке буває дуже рідко, що була і крупноплодність, і що він був низькорослий, скороплідний, і що мав великий розмір, і що був такий виход ядра. Перший раз дав він таке плодоношення. Тобто, як він покаже далі на рік, ми заснімемо відео та покажемо. Але його бачимо вираженість, що дерево тут небагато, четвертий рік від посадки, але посадка була одногодічний. Тут було зроблено перепилення і було покладений одногодічний саджанець. 4 роки, чуть бачимо більше мене, і крона наскільки заложилася вверх, що відігнулася донизу. Тобто і закладено як і тичинка, так і пестичинка, ну, в пуші майже однакової кількості. Но на рік, якщо така велика загрузка, то на рік пестичинок буде менше, буде більше тичинок. Це обично в особливості скороплідних, що якщо один рік був дуже ізобільний, то на слідуючий рік він буде менше, але більше появиться тичинок мужських сережок. Тобто цей сорт по різних характеристиках він мене показав тільки цього року, що він не тільки що довго тримає сережку, але ще показав як і врожайний. Тобто він є зареєстрований сорт Веба 6, а це Юкалівський 7, він був дуже до нього і до всіх, які мають від 4, 5, 6 номера, то це був би опилитель для другої частини запилення вже середньопізнього строку. Цей сорт буде подаватися на реєстрацію як запильники для низькорослих скороплідних. А зараз ми оглянемо плід за якостю і подивимося його вихід, який він собою представляє. От візьмемо для контролю два плоди. От зважимо, скільки це які на дереві, може є десь сухіші. От є он сухіший, закладений. От.
Зараз ми приміряємо. Тобто він, бачить, сліхає білий, такий видно, що він тако легенько зовсім роздавлюється. Тобто ставимо на веса. От. Значить, з околоплодником має 61 грам. Без околоплодника, або візьмемо той самий, може мати 26, 27, 22, 26. Ну, он сухіший, самий сухіший. Тоже 22 сухий. І он сухий, підсушений. 18, 19. Давиться дуже легесенько. Так, скільки він шкаралупи, щоб ми побачили, скільки він разом з шкаралупою. От ми цей на контроль візьмемо. 26, так? От 26. А зараз ми його легенько обірвемо, щоб бабушку не витягне. А чуть-чуть здесь. Кожура так віддирається досить легко, ядро світле. Таке світло, я навіть не жовтий, серебристо-жовтий чи пшеничний, мабуть, більше як до пшеничного кольору. От. От і середка залишилася, так? Ось ми маємо виход. 12. Середки час витягнулася. 12 маємо. І ядро 13, 14, ну 13. Тобто 50 з гаком, 51, 52% є. Ядро більше, велике, крупне. Тобто, якщо калібрувати, це буде 27 десь розмір. От. Ядро більше середнього розміру, приємний і за кольором, і за виходом. Тобто це вже до сортів більш до крупноплодного розміру, тому що таке виповнення для крупноплодних це в мене перший низькорослий скороплідний, що має і розмір великий, і вес великий, і виход ядра дуже які чудові. От ми зробили оглядане сорту Юкалівського 7 середньопізньої групи як запильника. Дякую.